Павлоград активно підтримує Збройні сили України та робить акцент на підвищенні рівня безпеки в місті. Загальні видатки на безпеку та підтримку ЗСУ минулоріч становили 214 мільйонів гривень.
В тому числі 84,8 на облаштування найпростіших укриттів, 58 мільйонів на поховання загиблих і підтримку родин, 32,6 мільйона на потреби тероборони та ЗСУ, 35 мільйонів гривень на ліквідацію агресії Росії.
На останній сесії депутати Павлоградської міської ради збільшили фінансування програми територіальної оборони на 2025 рік майже на 5,5 мільйонів гривень. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
На Дніпропетровщині розпочали ремонт військових та евакуаційних маршрутів, що з'єднують області з Харківщиною, Запоріжжям і Донеччиною. За роки повномасштабної війни ці дороги зазнали значних руйнувань. Через обмеження на проведення поточних і капітальних ремонтів дорожники виконують аварійний ямковий ремонт. Програма відновлення охоплює десятки кілометрів автошляхів. Наразі працює 5 бригад, кожна з яких ремонтує до 500 метрів дороги на день.
Микола Павлович Молчанов – людина, у житті якої вже друга війна. 9 лютого він відсвяткував свій столітній ювілей. У своє сторіччя Микола Павлович отримав вітання від міського голови.
Приїхали сьогодні вас привітати, подякувати за те, що ви є, сказати слава Богу за те, що Він вам давав сили, мужність, натхнення жити в цьому складному житті. Ви пройшли і бойовий шлях складний, ви трудовий шлях пройшли свій. І сьогодні тримаєтесь. Вітаємо з таким чудовим ювілеєм.
Також привітав ветерана війни голова районної ради.
Головне здоров'я. Вам, щоб ви ще й роки нам підказували і давали наставу, щоб все було гаразд. Головне здоров'я вам, ще роки життя.
Очільник міста вручив ювіляру знак пошани за заслуги перед громадою. Після закінчення восьми класів у 1941 році Микола Павлович розпочав трудову діяльність, евакуював колгоспну худобу. У серпні 1942 року добровільно вступив до лав Червоної армії. Він брав участь у визволенні Донбасу та міст Херсон, Миколаїв, Одеса, а також пройшов з боями через Молдову, Румунію, Болгарію, Югославію, Угорщину, Чехословаччину та Австрію. Двічі був поранений. З військової служби демобілізувався у 1948 році. Після війни працював в освіті. Понад 20 років очолював Павлоградську районну раду ветеранів. За хоробрість та героїзм в роки Другої світової Микола Молчанов нагороджений орденами Вітчизняної війни, Червоної зірки та медалями за відвагу, за бойові заслуги та понад 20 іншими ювілейними медалями.
Микола Павлович Молчанов – яскравий приклад мужності, відданості та любові до рідної землі, чия життєва історія надихає та викликає повагу.
Будьте всі здорові ще на довгі роки життя. Оце основне.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Дніпрі правоохоронці затримали зловмисницю, яка пограбувала 78-річну пенсіонерку біля банкомата. Нападниця побачила, як літня жінка зняла гроші з банкомата, вихопила купюру у 1000 гривень з рук потерпілої та втекла. Дільничі офіцери поліції оперативно затримали підозрювану неподалік місця злочину. Зловмисницею виявилася 49-річна місцева мешканка. Наразі слідчі повідомили жінці про підозру в грабежі, що передбачає до 10 років ув'язнення. Триває слідство.
У Павлограді відбувся відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу ВАКО, на якому змагались близько 120 спортсменів Павлоградщини у різних вагових та вікових категоріях.
Це старт перед обласними змаганнями. Через 2 тижні буде стартувати чемпіонат міста, чемпіонат області по кікбоксингу ВАКО. Дальніше йде вже чемпіонат України. Це старт для новичків. Вони отримують досвід на цих змаганнях.
На відкритті змагань були присутні гості, які привітали спортсменів і побажали їм яскравих поєдинків.
Всі приїхали для того, щоб отримати перемогу. Наше місто завжди славилось великою кількістю спортсменів, які виступають не тільки на місцевих, а також на обласних, на міжнародних. Тому сьогодні кожен покаже себе, і я думаю, що отримують перемогу всі, хто цього достоїн.
Судили бої майстри спорту міжнародного класу, чемпіони світу та Європи Владислав Ярмак, Гліб Мазур, Данило Петін, Данило Матяш та Богдан Ситник. Кирил ще з дитинства почав захоплюватись кікбоксингом. На цих змаганнях він боксуватиме за вихід у фінал.
Я чемпіон світу з ВТК 2024 року, майстер спорту, чемпіон України 2024 року, чемпіон України 2023 року. Участвую в соревнованні по боксу, в частності по кіку, теж по боксу. Так. Дані змагання мені подобаються, я налаштований на перемогу. Боксую в полуфіналі в розділі лоу-кік.
За словами Кирила, цей турнір допоможе спортсменам краще підготуватися до цьогорічних обласних змагань з кікбоксингу.
Під час заходу громадська організація «Бахтале Рома» збирала кошти, які наприкінці турніру передали інженерному батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
У канадському Ванкувері офіційно стартували Invictus Games 2025. У складі команди четверо ветеранів з Дніпропетровщини. Серед них амбасадори проєкту «Титани ЮА». Найближчий тиждень хлопці братимуть участь у змаганнях з плавання, легкої атлетики та стрільби з лука. Долучаться до командних видів спорту – баскетболу та волейболу сидячи. Спробують зимові ігри – керлінг, скелетон, лижні перегони та сноубординг. За своїх нескорених героїв вболіватимемо вже вп'яте.
Кабмін ухвалив постанову, яка дозволяє реабілітаційним фахівцям, фізичним терапевтам, ерготерапевтам, логопедам працювати самостійно без мультидисциплінарних команд. Це спростить доступ до реабілітації, особливо для ветеранів та людей, які відновлюються після травм і хвороб. Послуги надаватимуть амбулаторно, вдома або у громаді. Фінансування відбуватиметься через програму медичних гарантій. Також для ветеранів війни розширили перелік безоплатних медичних послуг. Вони зможуть отримати індивідуальний план лікування, додаткові обстеження та діагностику, психологічну підтримку, лікування хронічних захворювань та реабілітацію після травм. Щоб скористатися послугами, потрібно мати декларацію з сімейним лікарем і документи, що підтверджують статус ветерана. З 15 лютого через нерест починається заборона на вилов щуки у всіх рибогосподарських водних об'єктах. Це необхідно для збереження популяції риби, адже нерест щуки починається вже при 3-5 градусах тепла, що раніше за інші види. Щука особливо вразлива під час переднерестової міграції, коли дозріває ікра. Порушення заборони на вилов тягне адміністративну або кримінальну відповідальність. Штраф за кожну незаконно виловлену щуку складає 3468 гривень. Заборона діятиме до 31 березня.
Сила кохання – срібна монета, яку до Дня закоханих випустить Нацбанк України. Про це повідомляє прес-служба НБУ. 10-гривнева монета виготовлена зі срібла 925-ї проби. Тираж лише 15 тисяч штук. Вона символізує безмежну силу кохання, що не знає кордонів та мовних бар'єрів. Дизайн монети створили художники Володимир Таран і брати Олександр та Сергій Харуки. Він поєднує мистецтво та емоції. На аверсі троянда у вигляді серця з локальною позолотою. В її графічне полотно вплетене слово кохання різними мовами світу. На реверсі в центрі – золоте серце, від якого розходяться вібрації, створюючи ефект пульсації серця закоханої людини. Монету можна буде придбати з 12 лютого.
У Павлограді відкрилася виставка «Дукачі та прикраси Лівобережжя», де представлені унікальні експонати, що відображають традиції ювелірного мистецтва регіону. Серед них дукачі – традиційні українські нагрудні прикраси різних історичних періодів.
Неможливо уявити українську жінку чи дівчину без прикрас. Старовинні світлини зафіксували їх велику різноманітність. Це і намиста, і моніста, це також і підвіски, і хрести, і паломницькі медальйони, і самі дукачі. І усе це у поєднанні із вишитими сорочками, керсетками, палахтами, спідницями, а також віночками і хустками створюють красу автентики і національну пам'ять нашого народу.
Слово «дукач» походить від європейської золотої монети «дукат». Це прикраса, яку носили як самостійно, так і з іншими елементами. Загалом на виставці представили 372 експонати.
Дукачі мали свої назви, які отримували від центрів, де ювеліри працювали. От як, наприклад, Іркліївський, а також за формою банта, Іркліївський, Ніжинський, Прилуцький.
Колекцію представляв сам автор Віктор Векленко, відомий український історик.
Не тільки краса і врода, ідентичність. Тут показано переважно українське. Але деякі речі, скажімо так, ну вони знаходяться на межі, скажімо так, української і тюркської культури. Ті ж дукачі значною мірою – це запозичення. Це запозичення з європейської традиції.
Виставка дає змогу дослідити особливості виготовлення, естетичні варіації цих прикрас і їхнє культурне значення. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.